Дедалі більше українців отримують від держави безкоштовні ваучери на навчання. Лише минулого року програмою скористалися двадцять п'ять тисяч громадян. Серед них чимало учасників бойових дій. Наша наступна розповідь про Сергія Крапивченка, ветерана війни з Одеси. Про те, як чоловік спочатку опановував професію реабілітолога, а тепер розвиває вже і власний бізнес. Сюжет Андрія Анастасова.
Сергій Крапивченко робить лікувальний масаж побратиму. На консультації сьогодні ветеран російсько-української війни, як і сам реабілітолог.
Тобто це у нас людина з, з фронту повернулася, да, то в нього скарги на біль в спині. Тобто це грудний відділ, це бронежилет і поперек. Тому ми працюємо з ним і, і з шиєю. Це обов'язково.
Ще донедавна Сергій працював менеджером на будівництві. З початком Великої війни став до лав зе ес у. Понад рік був на передовій, на Донеччині, доки не демобілізували за сімейними обставинами. У чоловіка народилося двоє синів – Данило та Кирило.
Ну, як багатодітний батько, да, я звільнився, тому що дружині було складно саме з двійнею вправлятися і довелося піти.
І скільки у вас зараз дітей?
Ну, якщо всіх рахувати, то п'ять.
Повернувшись з фронту, Сергій вирішив здійснити мрію стати реабілітологом. Легкий масаж чоловік практикував давно, відчував саме цей фах його справжнє покликання.
Це все пішло на, на, від дружини. Тобто вона каже, слушай, ну, слухай, в тебе так гарно виходить, ну, коли я її робив, вона каже, не хочеш піти на масажиста професійно працювати? І отак воно і вийшло.
Про можливість кардинальної перекваліфікації ветеран дізнався у Державній службі зайнятості. Там же отримав і безкоштовний ваучер на навчання. Нині його вартість вже зросла до тридцяти трьох тисяч гривень. Та півтора року відвідував лекції і практичні заняття в університеті на факультеті фізичної культури і спорту.
На початку, звісно, ми вивчаємо теорію, тобто це і анатомія, і фізіологія, і різноманітні вправи, і, а так само і тренувальний процес. Тобто багато отримуєш теорії, вивчаєш все і на практиці використовуєш потім.
Водночас Сергій працював у лікувальному центрі спершу просто як спеціаліст, а коли здобув омріяний диплом, відкрив вже й власний кабінет реабілітації, насамперед для впровадження сучасних остеопатичних технік.
Я зрозумів, що ну, коли працюєш на когось, ти це не можеш зробити. Тому я вирішив, що вже я готовий працювати сам на себе. Тобто в мене є досвід, в мене є знання якісь, я впевнений в своїх силах, і тому це вже називається авторська методика.
І навіть більше, днями ветеран подав заявку на державний грант за програмою «Власна справа». сто тисяч гривень планує спрямувати на рекламу та додаткове обладнання.
Ну, це буде інший стіл, це буде, можливо, автономне джерело якесь освітлення, тому що зараз цим е, біда, і е, апарати якісь для фізіопроцедур.
Державним ваучером на навчання скористалася і дружина Сергія Надія. В університеті безоплатно здобула професію психолога. Тепер, зважаючи на свій досвід молодої мами, планує допомагати і дорослим, і дітям.
Я б хотіла підтримати таки, таких самих, як і я, і допомогти діткам е, теж справлятися зі стресами, хоч, може, ми їх не бачимо, але в житті вони проявляються. Держава дає мені можливість е, е, стати професіоналом своєї діяльності, а я, в свою чергу, зможу будувати здорове суспільство. Це майбутнє.
Подружжя закликає усіх користуватися можливостями, які надає держава. Нині за допомогою ваучера на навчання можна опанувати понад півтори сотні спеціальностей. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.